Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Захисники повністю залишили місто Соледар Донецької області, повідомив речник Східного угрупування Зе Ес У Сергій Череватий. Задля збереження життя особового складу сили оборони відійшли від Соледару і закріпилися на заздалегідь підготовлених рубежах оборони. За словами Генштабу Зе Ес У, оборонці Соледара створили справжній подвиг, незважаючи на перевагу ворога у три-п'ять разів, потужно тримали свої позиції. Вони завдали ворогу величезні втрати в особовому складі, які можна порівняти з втратами агресора в двох чеченських війнах. Підкреслив він, на Москву масово їхали гроби. В той же час радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк пояснив важливість Бахмута і Соледара для оборони України. Подоляк зауважив, що сьогодні окупанти перебувають у вкрай невигідному становищі поблизу Бахмута і Соледара. Там росіяни втрачають усю свою боєздатність та ресурсність. Зокрема, Подоляк прокоментував статтю видання Сі Ен Ен, у якій йдеться про те, що партнери радять припинити битися за Бахмут і зосередити увагу на наступі на півдні. Трохи дивно, коли журналісти щось радять. Є Генеральний штаб, є ставка Верховного головнокомандувача, де розглядаються всі сценарії, ризики та можливості. Це масштабна та інтенсивна війна, тут немає фіксації на якомусь конкретному населеному пункті, наголосив Подоляк. Він зауважив, що Україна виходить з необхідності вирішення тих чи інших завдань. Якщо ми говоримо за Донецький напрямок, Бахмут, Соледар, Авдіївку, сьогодні там триває суттєве знищення можливостей російської армії. Росія перебуває там у край невигідному становищі. Вона втрачає свою боєздатність і ресурсність, зауважив радник керівника Офісу президента. Нагадаємо, американські та західні посадовці закликали Україну переключити увагу з боротьби за місто Бахмут на Донеччині на потенційний наступ на південному напрямку. Американські та західні офіційні особи закликають Україну переключити увагу з жорстокої багатомісячної боротьби в східному місті Бахмут на потенційний наступ на півдні, використовуючи інший стиль ведення бойових дій, який би використовував переваги нової військової техніки на мільярди доларів, яку нещодавно придбали західні союзники, зазначає видання. Наголошується, що протягом майже шести місяців захисники йдуть нога в ногу з росіянами на Бахмутському напрямку. Внаслідок інтенсивних обстрілів місто майже повністю зруйноване. Це жорстокий і виснажливий бій, заявив високопоставлений представник західної розвідки, додавши, що кожна сторона обмінюється від ста до чотирьохсот метрами землі на день і майже щодня обмінюється кількома тисячами артилерійських пострілів. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!